Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні німці, може й англійцям сьогодні щось перепаде. Мої хороші, я дуже часто на цьому каналі розповідаю вам про граматику і лексику, і все інше. Але сьогодні я хочу розповісти вам, так, привіт, мої дорогі, це Людмила Анатоліївна з вами. Так, сьогодні я хочу розказати вам страшну правду. Навіть якщо ви знаєте німецьку на B1, одна з цих 5 помилок миттєво видасть, що ви не німець. Я записала цей урок після розмови з HR-менеджером із Берліну. Він сказав: Людмило, за 10 секунд розмови я розумію, звідки кандидат. І це не акцент. Готові дізнатися, що саме вас видає? Залишайтеся до кінця, обіцяю, буду шокуюче, тому що це історії із життя моїх студентів. Вони ж це все мені розповідають. Ну, ви знаєте, як ми спілкуємося. Я до вас ставлюся з теплом, і ви до мене так само. Ось помилка номер 1. Неправильні звертання. Українці кажуть «Hallo, wie geht es dir?» До незнайомих людей. Стоп, ви щойно образили співрозмовника. Чому? Тому що dir – це ти, а не ви. Моя учениця, Оля, привіт, так привіталася із директором компанії на співбесіді, і він одразу насупився, вона не розуміла, чому вона не отримала роботу. А тепер уявіть, ви 2 роки вчили німецьку, граматику знаєте, а вас не сприймають серйозно через одне слово. Хто з вас робив таку помилку? Напишіть чесно в коментарях. Вона оговорилася на рівні B1, люди вже знають різницю між dir, Sie і все решта. Але ось ця малесенька помилка, ситуація. Випадок ще, про який я хочу розповісти, другий, це дослівний переклад української логіки. Я про це вам кажу на нашому рівні А1 одразу. Ми кажемо «Ich habe умовно 25 Jahre», тобто мені є 25 років. Німці чують це і розуміють, але одразу розуміють, що це не німець перед ними. Чому? Бо німецька логіка інша, але яка саме? Ми це все дивимося з вами на тому величезному курсі B1 Spektrum Deutsch. Ми розкриваємо цей секрет на 300 сторінках. Був у мене Максим із Кельну. Максиме, привіт. І коли він сказав «Ich habe Hunger», замість чого? Ми вчили на рівні А2. Німці так не кажуть у 80% ситуацій. Ви мені розповідали, кілька студентів мені казали за цей habe Hunger. Що вони кажуть? Що? Напишіть в коментарях. Така ось прихована логіка, вона у багатьох реченнях. І кожна із них видає українця за секунду.
Помилка номер 3, про яку я хочу сьогодні розповісти, це інтонація. Інтонація, яка іноді коштує роботи. Знову таки, це найстрашніше. Українці задають питання, ставлять питання з українською інтонацією, німецькою мовою. Який результат? Німці думають, що ви не впевнені в собі, маєте досвіду, можливо, ви обманюєте. Звідки я це знаю? У мене була Анна, яка розповідала мені багато років, до речі, ну, я думаю, 7-8 років це багато. Вона пройшла 3 співбесіди, знання відмінне, але відмови. І четверта компанія їй чесно сказала, ваша інтонація викликає недовіру. Це тільки одна із, знаєте, скільки є інтонаційних помилок? Багато. Одна із багатьох інтонаційних помилок, які я виправляю в учнів, але якщо людина перехвилювалася, вона потім скочується ось в ситуацію. Буває таке, що людина готується до іспиту, нічого сказати не може на speaking, на Sprechen розділі. І все. Як вона не знає, 3 роки не вчитися, та знає вона все, але помилка і ситуація. От хто із вас відчував, що вас не чують німці? Можливо, справа саме в цьому, а вона не знала в чому, поки ми не сіли і не почали говорити, що це таке. Помилка ще одна може бути, четверта, це неправильна емоційність. Що це таке? У нас, українців, все дуже-дуже добре. Був випадок такий, я не скажу, що це поголовно, я ділюся з вами досвідом моїх студентів. Das ist sehr, sehr gut. Німці в шоці. Чому? Бо для них це звучить як дитячий захват або сарказм. Правильних способів висловити захоплення німецькою уйма, і жоден не схожий на український. Ось у мене був Володимир, який розповідав, він хвалив проєкт колезі, сказав «fantastisch», і чомусь офіс увесь затих. Виявилося, що в тому контексті це прозвучало як глузування. В контексті, тобто нормальне слово «fantastisch», але в той момент це було явно не fantastisch. Знайомо вам? І я ось навчаю, як звучати природно в будь-якій ситуації. Коли ви говорите, ви повинні знати. Вчора я розповідала за англійську. Боже, скільки ми вчилися, рівень advanced і таке. Я знов забула цю палату, торгівельна нарешті. В торгівельній палаті сказати такий ситуаціон. От як? Ну, таке буває. А ось німцям сьогодні я хочу розповісти про ще одну таємну помилку, яка все руйнує. І ця помилка настільки серйозна, що я не можу розказати її повністю в Ютубі. І скажу тільки, це стосується того, як ми будуємо речення, коли знов-таки хвилюємося. І близько 80% українців роблять це неправильно, і німці одразу розуміють, людина не володіє мовою на природному рівні. У мене була Євгенія, вона програла тендер на 50 тисяч євро через цю помилку. Одне речення, і клієнт зрозумів, що вона не рівень В2, тобто, ага, не та, за кого себе видає.
Ось ви хочете знати, що це за помилка? Я розповідаю про неї детально тільки в своєму курсі B1. І, звісно, ви всі її знаєте. Це пасів, мої хороші. Ось герой нашого роману. Я сподіваюся, що я щось демонструю, тому що я ось його і показала. Це книжечка, з якою ми працюємо з вашими дітками. У мене клієнти приходять із YouTube в основному. І ось що ми вчимо. Це вони 7-8 клас у мене ці діти. Пасів. Та як вам? Ситуація. Отже, мої дорогі, ми розібрали лише 5 помилок, які видають українця. Я розповіла вам з нашого, з людьми досвіду, але це тільки вершина айсбергу. У мене є, звісно, система виправлення таких помилок, система, яка за умовно 30 днів робить вашу німецьку природною. Якщо хочете дізнатися більше, напишіть мені в особисті повідомлення слово, наприклад, система або курс, я розповім, як це працює. Ми золоті, ставте лайк, якщо було корисно, і пишіть в коментарях, яка помилка здивувала вас найбільше. До зустрічі. Пам'ятайте, кожна помилка – це можливість стати кращим. І кожного дня в мене багато студентів, я розказую, я дізнаюся багато прикладів, ситуацій, я хочу, щоб ви їх уникали. Відповідно, побачимося дуже скоро. Я все вам розповім. Пока.